Там може накрилася.
Да. Це мені, щоб ти понімав, подарили його в березні місяці ще.
Мгм.
З Англії.
Ой-ой, да. Ну, Англія я бачу, що праву руку.
Да, вже ж бачиш, да? І от, кстати, перше, куди ми поїхали цією машиною, це була Буча, де ми забрали діток з Бучі, ото що дітки кормили маму. Ну, помниш, на могилку мамі носили їжу.
Мгм.
От, і коли ця Мандося, перша леді, починає піаритися, розказувати, що вона допомагала діткам з Бучі, оця ця машина виїздила, та все виїздила. І Чернігов, зірвані мости, і Ворзель, і Бучу, і Ірпінь, і Донецьк, Донецький аеропорт. І зараз вона стоїть ось этой фігньою поламатою. Дивись, сам рішай. Если сможете решить, забирай пацана.
Ну, її треба гнати на СТО.
Да.
Ну, це треба, щоб приїхав механік.
Да.
Давай я повернуся. Я дьорну механіка.
Дивись, там ще ззаді бачиш, он, ти бачиш.
Бачу, так. Ну, мені простіше буде дьорнути механіка. Ну, я з ним сюди приїду тоді якось, тобі дзвякну.
Давай. Если що, я тобі віддам цю машину.
Він її просто хоча б послухає, він скаже там, да, коробка, чи ні, блядь, це куліса.
Угу.
Чи може зараз він дістане, включить і все, і будеш собі їздити.
Бо сидіть мені під домашнім арештом, і щоб вона мокла, ну, блін, це преступление.
Ну так. Теж таке, да.
Согласен? Забирайте її.
Та, я ж кажу, привезу краще механіка.
Дивись, красавица, конечно, бомбезна.
Да. Ну, я краще механіка привезу, хай він гляне.
Глянь, глянь. Дивись, красавица, конечно, машина огонь просто. Ну,
Так. Ні, вони класні, вони прохідні, все як треба.
забирайте. Дивись, Land Rover.
Широка база.
Land Rover.
Я знаю, у нас таких було тут 5.